Вітаю на Ютуб каналі Говорить Великий Львів. Поспілкуємося, як завжди, про актуальне та важливе із Романом Безсмертним істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, вітаю вас! Доброго дня, пані Мальво. Адміністрація Трампа виступила за те, щоб вилучити з резолюції ООН формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму і інших регіонів. Про це пише «Київпост». Це така нова, так би мовити, серія політичних ігор Трампа. Бо з одного боку, інколи він говорить, що Україна може перемогти, а з іншого блокує резолюцію. Пані Марго, я би був дуже обережним от, стосовно цього матеріалу. Чому? Бо от нещодавно Axios писав про те, що значить, в Україну не будуть надходити зброя, бо шатдаун і адміністрація перекрила. Це була неправда. Точно так, у цьому випадку, я належу до тих, яких не побачить сам, не почує, я ніколи не буду а Реагувати тим більше з захопленням чи з великою атакою і критикою, тим більше коли посилаються на осіб обізнаних і не називають прізвища. Що стосується ситуації, в ООН, то ми пам'ятаємо вже дискусію рік тому, коли подібний випадок, майже рік тому, коли подібний випадок трапився Однак він не вплинув на ситуацію, резолюція була проголосована, яку запропонували тоді європейські країни, 4 України. Що в цьому плані відбувається достеменно, мені невідомо. Тому а, приймати на віру слова, які є а, звітом про того, що хтось обізнаний це сказав, я би не став. Особливо в нинішній ситуації, вони нині дуже багато вкидається матеріалів, суть яких полягає в тому, щоб розпалити полум'я між Києвом і Вашингтоном. Однак я не можу виключити, що таких дій немає. Щоправда, в нинішній, в нинішній ситуації я не бачу інтересу з боку Вашингтона на рівні ООН задіювати цей механізм. Тим більше, коли там Майк Волз. Він, до речі, завжди був прихильний до України. Тому, навряд чи те, що пише «Київпост», відповідає дійсності. У Німеччині тим часом слідчі вважають, що за підривом північного потоку, нібито стояв елітний український військовий підрозділ, і ця атака, наче, відбулась. Під безпосереднім керівництвом тодішнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Про це пише The Wall Street Journal. Наскільки от це звинувачення може бути серйозним? А, пані Малю. в тому, що ця справа, вона і о, перше, ця стаття. Це стаття не про події, не про підрив. Це стаття Баяна Панчевського, який давно і дуже ретельно розуміється на цій темі, на темі війни. Він, власне, цією проблематикою займається дуже глибоко, професійно. І там на Wall Street Journal є відеоматеріал до цієї статті, який можна подивитися, де він розшифровує певні речі. Головний сигнал цієї статті в тому. Що німці і українці мають звернути увагу на те, що за розслідуванням цієї справи стояла Москва. Там остання фраза цієї статті звучить буквально так: якби слідчі не були такі талановиті у своїй справі, то наслідки політико-дипломатичні були б набагато легші. А що він хоче сказати цими словами? Він говорить про те, що хтось заохочував, і керував цими людьми, щоб вони так повернули слідство. На даний час існує декілька варіантів, декілька версій, хто це вчинив. Чомусь ця група слідчих в Гамбургу розглядала тільки один варіант. Між тим, якщо подивитися той же Wall Street Journal, то на сторінках цього видання декілька варіантів, версій, вчинення цієї справи були ре реалізовані. Але це перший момент, другий, тут є ще інша частина. Хто б це не здійснив? В умовах війни, а я нагадаю, ці події відбулися восени в 20-х числах 2022 року, коли Україна вже палала від бомбардувань російських військ навіть в околицях Києва весні 2022 року. І цей об'єкт, Північний потік 1, Північний потік 2, це був. Законна військова ціль. От, власне, так, як ми зараз, Збройні Сили України, бомбардують нафтопереробні заводи і так далі, як законну військову ціль. Так і обидва потоки на той момент мали статус законної військової цілі. Тому в межах військової операції, якщо вона була, вона й була а, ліквідована, ця система, чому Бо вона приносила. Гроші Ворогу, який за це виробляв бомби і бомбардував Україну. Якщо подивитися на доказову сторону питання, то вона взагалі не зрозуміла. А, насправді навіть в матеріалах статті йде мова про те, що за якоюсь фото чорно-білою невиразною програма впізнала підозрюваного. Цікава річ. Якщо подивитися на законодавство Німеччини, України, всіх причетних до Італії, використання подібного інструменту не може розглядатися як доказ у суді. Це перше, звертаю увагу на себе і те, що слідство проводилося в Берліні, а чомусь наполягають на екстрадиції до Гамбурга. Тобто, там видно, що за цією справою. За слідством стояв хтось, хто стимулював ці процеси. Тому в даному відношенні нинішня ситуація в Італії, яка розвивається, вона не носить правового характеру. Це політична річ, її тільки так і треба розглядати. Сподіваюся, що у справу а, будуть доєднані в тому числі і. Участь багатьох а, політичних осіб в Європі, і вона перестане бути проблемою в двосторонніх відносинах. Тим більше, що міністр Пісторіус вже висловився про те, що він на боці України. От, як відомо, а, нині альтернатива для Німеччини, яка здіймає Гвалт в Бундестазі, вона. На маргінезі, тобто до їх відносяться як до скажених там у цьому питанні. І навіть в проєкті наступного року а, в бюджеті Німеччини допомога Україні збільшена, мені здається, на 4 мільярди євро чи щось. Тобто, ця справа ну, вона насправді очевидно, я допускаю, що вона організована була. З Москви, тим більше, події розгортаються, якби, в царині колишньої Німецької Демократичної Республіки. Тому очевидно, що тут є над чим подумати. Ще одна публікація, але вже Валерія Залужного у Нью-Йорк Пост. Він звинуватив Росію у перетворенні дипломатичних переговорів на тактику виснаження, заявивши, що Москва використовує. Переговори не як інструмент діалогу, а як продовження воєнної агресії. Чи погоджуєтесь, що Кремль перетворив дипломатію на елемент агресії? Це теж цікавий матеріал, тому що про нього йде розмова три дні. А він тільки сьогодні з'явився в Нью-Йорк Пост. Ну, не будемо на це звертати увагу. Це стаття, яка написана для одного читача. Вона написана для Трампа. Як відомо, Трамп почитує Нью-Йорк Пост, дивиться заголовки. Однак, як для Трампа, то текст завеликий. Але у тексті абсолютно правильно викладено про те, що переговори Росія завжди розглядала дипломатію слово як зброю, як і міжнародні відносини. Тому відноситися до цього треба як до війни. І а, в чому абсолютно правий Валерій Залужний, що у ситуації переговорного процесу треба розуміти, що його наслідком може бути тільки а, перебріхування, тлумачення а, і від нього чекати результату якогось годі. У цій ситуації можна сподіватися лише на силу. Тоді а, можливо. В чому я сумніваюся, переговори можуть носити конструктивний характер. Загалом стаття виходить із уроків радянської і нині рашистської дипломатії, які є сіамськими близнюками, і сприймали і сприймають дипломатію як засіб війни, а не як механізм вирішення проблем. В цьому ж матеріалі залужений попередив, що Кремль погоджується на переговори переважно тоді, коли відчуває тиск, а поспішні заклики до швидкої, всеосяжної, мирної угоди є небезпечно передчасними. Це трохи не те, чого хотів би той же Трамп. Ну, це не тільки не те, це кардинально інший підхід. І тут очевидно, що Надзвичайний повноважний посол абсолютно правий з точки зору такої постановки і оцінки ситуації. Єдине, що я би дещо доповнив, тут сказав би про те, що дипломатія це не тільки слово, це і війна, відкрита війна. І в цій ситуації просто треба дійти до того моменту, поки, щоб побачити, що дипломатія нічим не відрізняється від будь-якої звичайної війни. Що стосується постановки проблеми, так як її озвучив а, пан посол, то тут очевидно, що а, за будь-яких умов Москва використовує а, дипломатичний процес як зброю, і насправді вона в такий спосіб воює. І для того вона диктує умови, вона перебріхує дуже часто. Тлумачить відповідні норми права, присвоює певні а, норми міжнародного права, протиставляє учасників. Перше, що вона робить, це вона вирівнює у статусі учасників. Зверніть увагу, як майстерно Москва на один рівень ставить Путіна і Трампа. Трамп думає, що він Веде діалоги з Путіним, а Путін з нього робить також злочинця, як і сам. Трамп не розуміє цих речей. І е, тут питання в тому, чи зможе Трамп, отримавши заголовки чи частинки цієї статті усвідомити те, про що його попереджає Валерій Залужний. Будемо сподіватися, що біля Трампа є люди, які здатні. Йому пояснити, розтлумачити і звернути увагу на цей матеріал. Тут є ще одна дуже важлива річ. Якщо ми повернемося на декілька років назад, то ця стаття ця газета писала всякі неприємні, м'яко кажучи, статті про Україну. І в нинішній ситуації поява там матеріалу залужного – це вже серйозний крок вперед. І це означає, що редакція а, насправді видання, вона знаходиться на боці України. Це дуже важлива річ. Американський президент Дональд Трамп заявив про готовність знизити мита для Індії, оскільки країна суттєво знизила закупівлі російської нафти. Чи можна говорити про те, що оцей такий батіг і пряник від глави Білого Дому все ж є ефективним? Пані Майво, я з цим не погоджуюся, бо Трамп наробив дурниці із цими митами. Тепер сам свої ж дурниці намагається згладити, пояснюючи тим, що Індія вже там перевернула чуть не весь світ. Індія дуже повільно, але це правда, що зменшує закупівлю. Однак це не заслуга і не рішення Індії, це наслідки європейських і британських санкцій. Які обмежують дію тіньового флоту, і вплинули на те, що грецькі танкери перестали возити нафту сиру російську. Тому е за цими словами, які озвучує Трамп, насправді ховається те, що він намагається поправити свої абсолютно непродумані рішення. Непродумані це, це дуже м'яке. Яка характеристика політики мит, які він розпочав у день визволення Трампа? Давайте ще згадаємо про так звані місцеві вибори у Сполучених Штатах Америки, які виграли демократи і які стали таким тривожним дзвіночком для Трампа? Тепер він, нібито, мав би сфокусуватися на внутрішніх проблемах. Це для України добре чи погано? Пані Мальво, ніякої фокусування на внутрішніх проблемах у нього не вийде. По тій простій причині, що акція без королів його не просто дратує. Він ненавидить настільки людей, своїх опонентів, що оця щотижнева втеча його в Маралагу, і спроба вернутися у його комфорт свідчить про те, що. Він буде йти дорогою, якою йти легше. А казати неправду по зовнішній політиці набагато легше. От зверніть увагу, навіть вчора Таїланд зупинив дію угоди, підписаної з Камбоджею. Ситуація на Близькому Сході не потребує пояснень. Там іде війна, вона нічим не відрізняється від того, що було до підписання. Вічної, геніальної раз на 3000 років угоди, чи скільки він там казав. Я вже не кажу між Руандою і Конго і, і так далі. Але е люди не будуть тратити час на те, щоб цікавитися цими зовнішніми речами. А він буде розповідати про те, що там все гаразд. Що він вісім війн закінчив і так далі. Тому в цьому відношенні е він буде продовжувати. Зосереджуватися на зовнішній політиці, розповідати про тарифи. Зверніть увагу, як він зараз співає про 2000 доларів. Там. Це ще одне безглуздя до митно-тарифного безглуздя. Він ще й використовує типовий лівопопулістський спосіб купувати виборця, електорат, розказуючи, що він подарує 2000 доларів кожній родині. Просто якесь безглуздя, чесно кажучи, коли думаєш про Америку, про її ідеали, про конкурентну економіку і так далі. Чим більше про це говориш, тим більше усвідомлюєш, наскільки його голова забита пір'ям, яке дуже далеке від розуміння, що таке конкурентна економіка, що таке норми права, способи регулювання і впливу. Це архаїзм. Який можна, про який можна було говорити там, в кінці XVIII-XIX століття і так далі. Тому в цьому відношенні ситуація з тим, що Трамп буде весь час стрибати з одної теми на іншу, це очевидно, і хитатись як маятник. Тільки що внутрішній політиці він набагато впертіший, ну, тому що оточений. Людьми з відповідною ідеологічним спрямуванням. Але він його не розуміє. Він, він не може ідеологічно обрамити те, що називається навіть великий бізнес, навіть олігархічний бізнес американський. Він його не розуміє з точки зору створення йому умов. Він далекий від цього. Тому він не буде стрибати від одного до другого. І в цьому відношенні необхідно просто навчитися прогнозувати трампову непрогнозованість, бо вона насправді піддається формату маятника. От він качнувся в одну сторону, потім в іншу. Єдине важливо, що треба вчасно піймати, де той маятник піде назад, бо він не здійснює повний цикл, він може зупинитися посередині і вернутися назад. Експорт Китаю до Росії в юанях продемонстрував у жовтні такий ну найсильніше падіння за останні 8 місяців. Про це пише Reuters. на двосторонню торгівлю, тисне уповільнення попиту та проблеми спричинені західними санкціями. Чи може усе це стимулювати Пекін активніше підштовхувати Путіна до миру? Анімальво, я статистикою російсько-китайською цікавлюся з 90-х років, вона базується на брехні. Там ніхто ніколи правди ніякої не писав, не публіковував. Якщо брати співставлення між російською і китайською статистикою, по окремих параметрах у неї співвідношення 1 до 8. Що оприлюднюється, вірити тому не можна. Це два брехуни. Один тоталітарний, другий большевицький. І я не завидую тим виданням, які вірять у те, що китайці оприлюднюють. Тому в цьому відношенні треба бути дуже обережним і орієнтуватися на дані зовнішні, а не ті дані, які виходять зсередини Китаю чи Росії. Їм довіряти в жодному разі не можна. Президент України Володимир Зеленський вважає, що Росія може розпочати війну проти іншої країни ще до завершення війни проти України. Це така заява на європейську аудиторію, щоб вони не ходили в так званих рожевих окулярах? Я б так не сказав. Сьогоднішній номер телеграф. Є матеріал відомого британського журналіста Гаміша Гордона Брауна. Це колишній командуючий спец... силами спеціальних операцій, якщо можна на наш лад сказати, так Великої Британії, колишній командуючий військами хімічної безпеки. Дуже досвідчений офіцер. Нині він працює аналітиком, працює журналістом в телеграфії. От, іноді викладає свої думки, він абсолютно чітко зазначає, що нинішня ситуація показує, що Європа знаходиться вже нині в стані гібридної війни. Якщо Європа найближчі місяці у цій війні не переможе, а перемогти це означає не допускати появи безпілотників, диверсії, саботажу. І так далі на об'єктах інфраструктури, оборонно-промислового комплексу, і таке інше, то а, до європейців прийде така війна, яка нині відбувається в Україні. Він прямим текстом пише про це. І він говорить про те, що минулотижнева суперечка між бельгійським, о, бельгійським штабом і рашистським воєнно-політичним керівництвом і, відповідно, відповідь Британії про те, що. Великобританія бере на себе захист Бельгії і відрядження до Бельгії, полку королівських військово-повітряних сил, говорить про те, що війна набирає оберти. Але у цій війні Європа, Велика Британія мають перемогти Росію. І якщо у цій війні, яка вже ведеться, Європа не переможе, на Європу чекає. Чекають події, які зараз відбуваються в Україні. Тому в цьому відношенні я покладаюся на думку відомих експертів, це підтверджують і німецькі експерти, в тому числі і скандинавські, багато хто пише. А якщо е, взяти щоденну інформацію, нема такого дня, щоб з Франції, Німеччини, Балтійських держав, скандинавських, держав Великої Британії, не приходила інформація про чергові факти безпілотних загроз, саботажу, диверсії і так далі. Тобто видно, що ситуація розкручується і вона може в будь-який момент розродитися безпосередньою агресією, як у формі гібридного нападу, тобто зелених чоловічків, так і в формі прямої загрози ідентифікованої. І наостанок російське суспільство відчуває втому, яка наростає від війни проти України. Про це свідчить результати закритого опитування, яке провів всеросійський центр вивчення громадської думки на замовлення Кремля. Про це раніше писало The Moscow Times. І згідно з цим опитуванням, у 2025 році 56% росіян зізналися, що дуже втомилися від так званої СВО. Ще 27% росіян заявили, що частково погоджуються з думкою, що таки втомилися. Паралельно з цим резервістів взялися долучати до охорони НПЗ і нафтобаз. От як це все корелюється у Росіян? А, то хоче відчути, що це що за цими цифрами стоїть 1 листопада. Кар'єра Деласера італійська надрукувала інтерв'ю голови партії Яблуко. Це партія, яку в Росії заснував свій час львів'янин по походженню. Ябло... Я... Як же прізвище його? Яблонський ні, ні, ні. Ти Боже, оце, оце договорилося, забувся прізвище його. Явлінський, Явлінський. Так він, власне, Микола Рибаков, його наступник, він дуже ретельно розповідає, що відбувається в Росії. В Росії вернувся сталінський режим. І тому три четвертих населення, які протестують проти цього режиму, вони знаходяться в режимі мовчання, тому що кожне відкриття рота для них означатиме покарання. І тому. А В Росії насаджуються дві речі. Людина має мовчати і бути задоволеною від того, що є сталінським путінським режимом. Перше і друге, серед 140 мільйонів росіян немає жодної людини, яка б могла претендувати, окрім Путіна, на місце керівника і владики цього населення. Тому в цьому відношенні безумовно. Нині, і це відзначають в тому числі європейські журналісти і аналітики. Вперше за 12 років війни російське населення зрозуміло, що таке війна, і це наслідок того, що, як пише той же самий Геміш Гордон Браун, українські безпілотники атакують фактично Росію по всьому периметру. Це перелом, який стався в свідомості росіян. Тому а, Рибаков каже дві треті, хтось каже, 56% не стільки важливо. Але а, російське населення почало усвідомлювати, що воно знаходиться в стані війни. Але ситуація виглядає так, що весь політичний бомонд, так званий, вся так звана рашистська еліта, вона знаходиться в стані от, сталінського режиму, в загоні, в кошарі сталінського режиму. то вона піддакує Фюреру. а Сам Фюрер переконаний в своїй святості. Ну, а народ без лідера, народ без еліти це народ без усвідомлення, програми, вимог або будь-який навіть бунт якого немає програми, немає ідей, це просто бунт і більш ніщо. Тому в нинішній ситуації, які б математику не показували ці цифри, опитування, вони, на жаль, не можуть бути застосовані як аргументи до того, як можуть розвиватися події в Росії. Росія вернулася до того, що називається сталінський режим. Дякую вам за аналітику за ваші думки. Роман Безсмертний історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Білорусі у 2010-2011 роках був нашим гостем сьогодні. Дякую.